Друзі, всім привіт! Назад. Продовжуємо, тобто, нашу велопрогулянку. Назад я знайшов кращий шлях. Надо буде його запомнити. Ось маячок по цьому красивому біленькому дому. Ох, і фундамент тут. Скільки цемента сюди влито. Так, це ми в районі Буцьківки. Зараз виїдемо на Герле, поїдемо ХІММАШ Новозаводська познімаємо. І виїдемо на Браїлках біля АТБ Правчанського. Так, правильно що? Ой, який газончик шикарний, так і хочеться тут повалятися, дивіться. Шикардосик, дорога то не очень, газончик шикарний. Так, це ми на вулиці Перемоги. Хороша вулиця, бачу, з громким назвою. З громкою, тільки дорога бажає кращого. Ага, і туди ми їхали в район Шостаків трошки раніше я поверну. Так що треба буде заповнити свій цей маршрут. Там краще, там ґрунтовочка, почти що стройматеріалів немає. А я отут повертав. Окремим відео вам виложу, щоб менше я до кучі ліпив. Був би тут асфальтик хоча б більш-менш нормальний, можна було зараз устелити. Подивіться трошки на сільські краєвиди. Тут старі постройки, нові. Вау, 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 вау. Да, педальками б я крутив ще тут довго і нудно, а так ми вже на виїзді. Надоїло мені підстрибувати. Надо буде подивитися кріплення для цього, може, їх треба підтягнути, що держить мій акум. Він у мене такий тяжолий, ще там ремінь. Ще я підзатягнув для більшої, якби, не можу підібрати слово. Ну, для більшого захисту, типа. Надійності. О, більшої надійності. Все, ми на кінцевій ГРЛ. Що тут, 30 км, да?
32 поїхав. Ай-яй-яй-яй-яй, зальот. Так, треба не забути телефон у мене тут підсумки. Бо піду камеру й телефон. Ні одної маршрутки, ні одного тролейбуса вообще. Печалька, да? Печалька. Сейчас переїдемо на ту сторону. Хто не бачив, побачить мою малосімейку, де я прожив 31 рік. А давайте отут акуратненько і звернемо. Це що, ще один путь тут зробили, типу. МТА, по прямій, да, щоб. Ми тут останній раз були ще ж. Вообще зелено. Боже, що воно засвистіло? Зелено не було. А зараз уже все. Все швиденько розквітло. Оця часть митний склад, да? Оця часть Хімаша щось походу страшновато виглядає. Вона чи заброшена, чи що. Що за запах? Так, щоб не пригати, зараз ми тут об'їдемо. О, покрашено все, чи що? Свіжа покраска. Я тільки жив з тої сторони. О. Да, тут конкретно все заросло вже. Ну, в смысле, дерева такі. Вже здорові. Конкретно. О, до сих пор вивіска не поміняна. Ми на маршал тут Решетиловське, там маршала Бірюзова. Тут стара назва. Маршала Бірюзова, нова Решетиловська.
Якраз два маршрутика різних виходить у нас сьогодні. Дві велопрогуляночки, так що сюди можна скоро не появлятись. Давайте трошки зріжемо. Дінь-дінь. Магазинчик маленький на остановочці. Було діло, коли тут пивко, горілочку. Все як полагається. Яка алейка прохолодна. Так. Тоже знизу до ці достройки, пристройки заброшені. Почти що всі. Зараз їх попропускаємо і поїдемо. Що ж це за марка авто? Китайозна електрика. Три букви чи три іероглифа. Так, зараз ми в ХІММАШ приїхали на Новозаводський. О, вон секонд який. О, голуб які. Літаючі криси балдіють, дивіться. Секонд-хенд. О, молодих скільки, вони не тікають. На сонці гріються, повелупили. Да, ще вони такі слабенькі. Вже на зиму секонд. Щас тільки літо намічається. Щас у нас п'ятниця, 16.05. Без п'яти два дня. Людей вообще глухо, люди, алло, де ви всі? Всі виїхали чи що? Так, люди мене почули. І воно нарисувалося. Щось з машини продають чи що.
Непонятно. Можна підбухнути ось, зайти в заклад, в магазин щось купити і в павільйончику розслабитися. Ой, щось накапало. Ой, блін. Ще нам трошки осталося, ми будемо на брайлках. Дорожки навпростець називаються. По ґрунтовці, як в селі. Полтава велике село. Дума, вона тільки по сухенькому хоче. Я хочу по сухенькому поїхати, не хочу я там в резило в'їжджати. Що то за село. Тут опасний поворотик. Може, хтось теж їхати. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивні коменти. В прошлой серії не попросив. Тепер прошу. Так, що тут електрики, що то мутять? Обленерго. Так, що тут у нас? Меблі. Постійно щось тут міняється. Колись був і шашлик тут продавався. Ще вроді непоганий. Мене угощали ним з цієї точки. Так, як би нам їх об'їхати? От так. По встречке. Только так. Да, потепліло нормально, можна було і шорти одягати. Чи одягати.
Так, ми почти що на місці. Щас я десь. Оце треба ще на себе облуду надіти. І тепер її ж буде на мені дуже видно. Ще більше буду на собі ловити взглядів. А це що тут? Дивіться, як заасфальтували, да? Просто бомба. Бралічанська асфальт. Маневри. Так, окей, друзі, давайте побачимося з вами. До наступних зустрічей. Нових серій. Все, пока-пока.